Ой, здається, я схибила. Сьогодні зранку не перевірила криптоновини. Ось що вам потрібно знати прямо зараз. Bitcoin впав у ціні, опустившись до 58 тисяч доларів. Ethereum теж не набагато краще, прослизнувши нижче $2500. Причини цього раптового падіння залишаються незрозумілими, але загальна ринкова капіталізація стабілізувалася на рівні 2 трильйонів доларів. Щодо регулювання, Комісія з цінних паперів та бірж США продовжує посилювати контроль над криптоплатформами цього року, що збільшує ризики для учасників ринку. Незважаючи на поточний спад, експерти налаштовані оптимістично. Вони прогнозують, що схвалення біржового фонду на основі Ethereum може підштовхнути його ціну до $22 500 у найближчі місяці. Отже, що вам робити? Будьте обережними. Висока волатильність залишається проблемою. Слідкуйте за змінами в регулюванні та приймайте зважені рішення. Це оновлення крипторинку на сьогодні. Залишайтеся на зв'язку та будьте в курсі.